Слава Україні! Звертаюся до всіх, хто часто бачу людей біля магазину з пивом, рево. Тобто люди живуть, да, ні в чому собі не відмовляються. Аби не думали, що можна утриматись і це не є такою необхідністю алкоголь, а краще зберегти чиєсь життя, задонатити замість того бокала пива на ЗСУ, на бронь для автомобілів. Ви дійсно вважаєте, що ви поступаєте правильно? Чому так несправедливо все? Для вас 50, 100, 200, 500 навіть гривень нічого не варті, тому що коли ви випиваєте вихідні святкові дні, да, ми це бачимо на власні очі, ви тратите тисячі. На що? На свої втіхи, розваги. В той момент, коли гинуть люди, мирне населення, наші військові. Задумайтесь. Реально задумайтесь, чи це правильно, чи справедливо, чи ні. Я просто шокований, тому що тоді, коли в країні війна, ми мали би бути згуртовані, ми мали бути єдиним механізмом з фронтом і мали би перемагати, йти вперед, а не шукати винних, когось звинувачувати, ховатися і шукати собі виправдання в тому, в чому не варто виправдовуватись. Просто треба поставити себе на місце тих людей, які вже втратили своїх близьких, на місце тих дітей, які втратили своїх батьків, на місце тих матерів, які втратили своїх дітей. Просто герої так лишилися тільки для нас і для своїх батьків, наші хлопці, яких вже з нами немає. Вічна їм пам'ять. Люди, схаменіться. Схаменіться, тому що якщо далі так буде, вони скоро будуть тут. Поки ми не об'єднаємось, поки ми не зробимо один єдиний механізм, тил, фронт, вперед, до перемоги. Народ є владою. Не треба звинувачувати владу. Їх 450 чоловік, нас кілька мільйонів, люди добрі. Чому ви шукаєте виправдання? Чому ви шукаєте когось винним? Треба починати з себе. Якби кожен зараз на той донат, який ми відкрили, так, на той збір, задонатив, будь ласка, кава скільки коштує? 50 гривень, да? По 50 гривень, не випивши чашку кави. Ми вже збір закрили до обіду. Вибачте мене, якщо збирати 20 тисяч за місяць, не можна їх зібрати.
Люди, це неправильно. Не має військовий стояти з протягнутою рукою і просити. Ви маєте самі розуміти, що вони захищають вас. Вони там стоять, віддають життя, здоров'я заради того, щоб ви тут спокійно жили. Але у нас виходить так, що всім на це все глибоко-глибоко і давно пофіг. Я не розумію навіть і не знаю, як це все охарактеризувати. Розумію, що зараз кожен буде в коментарі писати. Мені ваші коментарі, знаєте, я кажу реальні речі. Диванні експерти, хай там сидять собі на дивані і далі розказують, коротше, як правильно воювати через Facebook. А ви підіть і зробіть щось корисне. Не боїтеся, що гроші підуть не туди, куди потрібно. Будь ласка, люди добрі, ми надамо список матеріалу, який потрібно, дамо адресу, де це все виконується, ці всі роботи. Приїдьте нам, допоможіть фізично, це не є проблемою. Хто не має грошей задонатити, має бажання допомогти. Завжди раді. Завжди раді. Скажемо, куди приїхати, приїжджайте, будь ласка. Нагодуємо, напоїмо, помагайте нам так. Але не кажіть, що от збирають так і так і так. Не знаючи людину, не знаючи історії людини, життя людини. За останні 3 роки все дуже сильно змінилося. Якщо ви думаєте, що вас це мине, повірте, ми скоро закінчимося, люди. Скоро вони будуть тут. Якщо ми зараз не об'єднаємось, вони скоро будуть тут. Так що все в наших тільки руках. Єдині ми можемо бути тільки силою. Переможемо ворога, тоді наведемо порядок в країні. Але зараз нам не можна ворогувати. Просто задумайтесь над цим всім. Задумайтесь і порахуйте, яку ціну вже ми заплатили, наші побратими, наші брати, сестри, скільки діток загинуло. Це все дуже страшно. І поки ще є в нас шанс згуртуватися, поки ще ми маємо запаси наших хлопців, які готові, вибачте на слові, нищити, матюкатись не хочу, нищити ворога. Будь ласка, схаменіться і задумайтесь над цим всім. Боїтеся? Будь ласка, приїжджайте, переконуйтеся в тому, що вас ніхто не обманює. Я з вами згоден, багато обману, дуже багато цього всього. Але через це от ми не можемо спокійно навіть рухатись вперед.